Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К Надвірна. Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. У медійному центрі обласної державної адміністрації відбувся прес-брифінг регіональної представниці уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Міністерства внутрішніх справ України Наталії Пасічник. Посадовиця нагадала розроблений алгоритм дій для родин зниклих з моменту одержання сповіщення про зникнення безвісти під час військових дій, якого треба дотримуватися. Найперше, необхідно звернутися до найближчого відділення поліції. Крім того, представниця уповноваженого звернула увагу на рекомендації щодо інформаційної гігієни. Детальніше далі.
Найперше, коли родина отримала сповіщення з територіального центру комплектування про те, що близький родич зник безвісті під час військових дій, потрібно звернутися до найближчого відділення поліції. У відділенні поліції треба подати документи, які підтверджують родинні стосунки, а також усі відомі, усю відому інформацію про зниклого безвісті, де перебував, коли востаннє спілкувалися, що відомо про обставини зникнення, а також дані, які стосуються особливих прикмет військовослужбовця. Після цього потрібно провести реєстрацію в координаційному штабі, Національному інформаційному бюро, подати відомості до Міжнародного комітету Червоного Хреста, а також заповнити анкету на сайті ем ве ес, в якій треба зазначити все, що може стосуватися <clears throat> пошуку і бути корисним для пошуку зниклої особи. Хотіла б звернути увагу громадян на дотримання інформаційної гігієни. Ми завжди говоримо про те, що не рекомендуємо подавати у соціальні мережі та телеграм-канали, виставляти інформацію про зниклого безвісти, виставляти його фото у військовій формі, зазначати позиції та напрямки, де зник військовослужбовець, подавати свої контактні дані, аби не стати жертвою шахраїв і не зашкодити самому оборонцю. Тому що достеменно невідомо, за яких обставин він зник. Може бути так, що він скористався допомогою місцевого населення або потрапив у полон, і там міг зорієнтуватися в обстановці і подати про себе зовсім інші відомості, аніж ті, які родиною подаються в соціальних мережах публічно.
Окрім того, це рекомендація. Ми не можемо заборонити будь-яких дій, які родина вважає за потрібним, але дуже обачно відповідати, наприклад, на повідомлення, які надходять у меседжері, тому що є небезпека стати жертвою шахраїв, або ці канали також моніторить ворожа сторона, і родина може піддаватися будь-якому впливу, в тому числі поступить повідомлення про те, що треба там зірвати чи підпалити якусь будівлю і так далі. У випадку, якщо родина цього не виконає, то будуть застосовані якісь тортури до близької їм людини, до зниклого оборонця. І не факт, що за таких обставин цей оборонець знаходиться у полоні <clears throat> і йому щось загрожує. Окрім того, хотіла би про інформаційну гігієну звернути увагу в першу чергу не лише родин, а й друзів, колег і так далі. Бувають випадки, і вони зараз набувають більшого поширення, коли дуже переймаються ці особи за долю там близького друга чи <clears throat> колеги, і від свого імені подають таку інформацію в засоби масової інформації, телеграм-канали. Цього категорично робити не можна, ну, принаймні вони повинні ці дії узгодити з родиною. І усвідомлювати той факт, якщо родина цього не зробила, значить є на це причини. Можливо, вона не має доступу там, бо є люди, які користуються телефонами, які не підключені до соціальних мереж. Це одне, але хочуть це зробити. А якщо в них ці можливості є і вони їх не використовують, значить вони для себе прийняли рішення, що будуть вживати інших заходів і співпрацювати з органами, які функційно забезпечують пошук військовослужбовців, зниклих безвісті, у тому числі і цивільного населення, і свідомо не роблять цих дій.
Комфортний довіз до школи. Спеціалізований автобус отримали школярі Битківського ліцею Пасічнянської громади. Для понад чотирьох сотень учнів, які щодня долають до школи майже п'ять кілометрів, це важливий крок до безпечного та комфортного навчання, кажуть у навчальному закладі. Про радість дітей та педагогів у нашому сюжеті.
Битківський ліцей отримав спеціалізований шкільний автобус. У навчальному закладі навчається понад чотириста дітей, серед них п'ятеро з особливими освітніми потребами.
Дуже є багато потреб Тому ми стараємося на наступний рік також звертаємося до Міністерства освіти і науки, до Кабінету міністрів, до Офісу президента, щоб надалі нам надавали такі автобуси, тому що п'ятдесят автобусів – це ще наша потреба. Треба дозабезпечувати автопарк Прикарпаття шкільними автобусами. Особливо є гостра потреба для гірських районів, гірської місцевості. І також потрібно відмітити, що багато автобусів передано на потреби Збройних сил України, понад шістдесят. Тому нові автобуси – це про ту потребу, яка сьогодні є на Прикарпатті. Я вітаю всіх дітей з першим вереснем, вітаю вчителів, вітаю батьків, всім витримки, терпіння, Божої ласки, Божого благословення. Разом ми обов'язково переможемо, незважаючи на всі ті складності, які в країні, де йде повномасштабна війна.
Раніше школярів підвозили лише одним автобусом. Водієві доводилося робити кілька рейсів, а діти чекали своєї черги. Для багатьох учнів дорога до ліцею складає близько п'яти кілометрів. Новий школярик розв'яже проблему, кажуть у навчальному закладі.
Є в нас п'ять діточок з інклюзією, з особливими освітніми потребами. Зокрема, є діти з опорно, проблемами опорно-рухового апарату. Автобус потрібен, довіз потрібен має бути. У нас був один автобус, але він не покривав потреби. Діти ось мусили в сьомій годині зранку виходити з свого будинку, щоб на вісім двадцять попасти на перший урок.
Під час візиту голова обласної військової адміністрації поспілкувалася з педагогами та оглянула новий корпус ліцею, будівництво якого триває багато років.
Ми розуміємо, що така ситуація в країні, що така кількість дітей збільшується, і щоб вони відчували себе повноцінними, щоб вони не були обмежені у якихось можливостях, їх потрібно перевозити, і щоб вони соціалізувалися разом з дітьми, навчалися і почували себе впевненими. Тому такі автобуси обов'язково потрібні. І ми будемо все робити для того, щоб в кожній громаді було по, по одному автобусу, там, де є інклюзивні діти.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Понад сорока тисячами мальків форелі зариблено Бистрицю Надвірнянську. Мета заходу – підтримати популяцію та зберегти чисельність мешканців водойми. Процедуру випускання форелі бачила і наша знімальна група. Детальніше про рибку та в які ще річки вдалося її запустити – далі у сюжеті. Річка Бистриця Надвірнянська збагатилася кількома десятками тисяч рибин. У рамках підтримки популяції струмкової форелі відбулося зариблення. Трохи більше ста сорока п'яти кілограмів риби було запущено у річку.
На даний момент ми були на заході з відтворення аборигенного виду водних біоресурсів, а саме струмкової форелі. Даний захід здійснюється за державні кошти. Даний захід відтворення водних біоресурсів відбувається відповідно до розробленого науково-біологічного обґрунтування. І цього року в Бистрицю Надвірнянську запущено сорок п'ять тисяч двісті екземплярів струмкової форелі.
Це щорічно проводиться?
Е, науково-біологічне обґрунтування розроблено е, ну, на кожен рік, але стараємося охопити всі річки, які населяють аборигенний вид, струмкова форель. Здійснюються заходи вже давно, але саме в Надвірній це було того року і цього.
Бистриця Надвірнянська не виняток. Крім неї, планувалося запустити рибу і у річку Прут в межах Делятинської громади. У минулому зариблення проводилося і в інших річках. Про це розповіла завідувачка сектору іхтіології Олександра Лучко.
Того року була зариблена Бистриця Надвірнянська і Бистриця Солотвинська. Попередні роки також зариблялась Бистриця Надвірнянська, але в межах Пасічнянської територіальної громади. Ну, Бистриця Солотвинська. Раніше були і річка Пістенька, і Прут. Дане зариблення не коштує нічого, так як це є державна установа, гроші виділяє ну, держава, тому даною інформацією я не володію.
Пояснила мету зариблення. На її думку, це природньо, щоб популяція рибин збільшувалася.
Це аборигенний вид водних ресурсів, який населяв ці річки ну, з самого початку, і це його середовище природнє, тобто його збільшення, тому що відтворення в природних умовах не дає такої повного відтворення. Тобто вселення цієї кількості ну, збільшує вид струмкової форелі в цих річках. Це є природньо, щоб не зменшилась популяція, а збільшувалась популяція струмкової форелі. Зроблено такі заходи. Держава хоче, щоб цей цінний вид був в водоймах і ну, не зникав.
Варто зазначити, що минулого року з десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року діяла заборона на ловлю форелі, адже саме у цей період у неї розмноження. Порушення заборони карається штрафом, а також сплатою за кожну нелегально впійману рибину. Смерть п'ятнадцятирічного хлопця. Поліцейські Прикарпаття розпочали розслідування обставин смертельної Д Т П. Відомо, що аварія трапилася у селі Старуня, де зіткнулися скутерист та водій автомобіля «Форд». Перший загинув на місці. Подробиці у коментарі начальниці сектору комунікацій ГУ Н П у Івано-Франківській області Христини Максимчак.
восьмого вересня близько чотирнадцятої години тридцять хвилин на лінію сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими в селі Старуня Богородчанської територіальної громади. На місце події негайно виїхали працівники поліції, які попередньо встановили, що відбулося зіткнення автомобіля «Форд» під керуванням тридцятисемирічного місцевого жителя та скутера, яким керував п'ятнадцятирічний мешканець громади. Від отриманих травм неповнолітній водій загинув на місці події. За вказаним фактом, слідчими відділу розслідування у сфері транспорту поліції Івано-Франківщини внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення Передбаченого за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Поліцейські встановлюють всі обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди. Наразі триває досудове розслідування.
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом із нами. Бережіть себе, почуємося.